Менеджер каже: "Can you take this project? It's urgent." Чи можете взяти цей проєкт? Він терміновий. Ви натомість говорите: "I'm at full capacity right now." Я повністю завантажений зараз. Can someone else support this? Чи може хтось інший підтримати це? Ну, тобто взяти проект. І я розумію, може бути незручно, коли менеджер заходить і сидять ще ваші колеги, але він дивиться прямо на вас і говорить: "Хто з вас може взяти це завдання? Можливо, хтось з вас вільний", і дивиться тобі прямо в очі. Ти сидиш і відчуваєш ці всі почуття ніяковості, так тобі некомфортно відмовлятися, а можливо, є внутрішній страх, як я згадувала раніше. Я була в такій ситуації і була завантажена повністю в той момент. І знаєте, я сказала ні. І вжила саме цю фразу: "Я повністю зараз завантажена, можливо, хтось з колег має менше роботи на даний момент". Ситуація була вичерпана, нікого не звільнили. Це називається teamwork.